Коли виїхав, так, ми, тракторист, де його оглядав механік. І тракториста, і саму е, сільгосптехніку. Показуємо рух пального. Залишок у баку під час виїзду. Ну, дивіться, ви, якщо його не міряєте, цей залишок у баку, ставите літру. Заправлено, залишок під час повернення і скільки використано пального. Якщо бак був залитий і ви використали десять літрів, то ви пишете, так, що з села такого-то в село таке, або там е, поле номер таке-то, так? А, їхала, їхала сільгосптехніка, ну це може бути трактор, перевозив якийсь вантаж, пісок перевозив, відстань прописуємо, кількість поїздок, кількість вантажу дві з половиною тони. Тракторист підписує, що він вечором трактор здав, ось, і якщо там коли е, є механік, так, то він його прийняв або бригадир. Далі переходимо на обліковий лист сільськогосподарської техніки. Є подорожній, а є обліковий. І той, і той має місце бути. Але е, подорожній лист більше вказує про детальність а, самої сільгосптехніки, а, показники спідометра. Тому дивимось на обліковий лист сільгосптехніки. Для тракториста-машиніста використовується для обліку відпрацювання часу, виконаних робіт, списання пального тракторами та комбайнами. Тут немає інформації про технічні параметри. Це первинний документ, який важливий для бухгалтерського та податкового управлінського обліку. Тут немає показників для технічних показників, параметрів по техніці. Але тут обліковується більше інформація про виконану роботу і скільки пального було залито. І так, призначення: облік виконаних робіт, витрат пального та відпрацювання часу трактористів-машиністів у сільському господарстві. Форма шістдесят сім Б використовується. Вона старенька, але ми її використовуємо, вказуємо свої реквізити, і він вважається первинним документом. Зміст містить інформацію про дату, тракториста, техніку, вид робіт, площу обробітку, відпрацьовані години, витрати пального та підписи відповідальних осіб. Особливість: може бути складений як за встановленою формою, так і за розробленою підприємством, якщо вона відповідає законодавству про бухоблік, тобто мають бути обов'язкові реквізити, стаття дев'ята закону про бухоблік. Використання даного документу є підставою для списання пального, нарахування зарплати та ведення обліку виконаних робіт. Приклад використання. Наприклад, якщо тракторист працює на полі, виконуючи оранку, у обліковому листі буде зазначено дату, його ім'я, прізвище, марку трактора, вид робіт оранка, площу обробленої ділянки, кількість відпрацьованих годин та витрати пального.
Важливо, обліковий лист тракториста-машиніста є обов'язковим для сільськогосподарських підприємств. Він дозволяє правильно обліковувати витрати та вести облік робочого часу техніки та працівників. Обліковий лист, увага, затверджує агроном. Агроном перевіряє, яку площу оброблено трактористом. Також якість виконаної роботи, ось чому затверджує агроном обліковий лист. Робить відповідні записи. Після цього тракторист, бригадир та агроном підписують документ, і він передається до бухгалтерії для подальшої обробки. Дивимось детальніше. Заповнення облікового листа. Обліковий лист тракториста-машиніста заповнюється щодня або за кожну зміну відповідальною особою, наприклад, механіком або інженером. Підписи. Заповнений та підписаний трактористом і бригадиром обліковий лист передається агроному для затвердження. Агроном перевіряє якість роботи та робить відповідні записи в обліковому листі і в кінці його підписує. І аж потім передає на бухгалтерію.